Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 25 липня 2024 року відбулася публікація ще двох нових соціологічних опитувань, які стосуються рейтингових показників віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів. Власне, одне опитування акцентує увагу щодо їх показників у змінних коливаючих штатах. Інше опитування показує їхні позиції в загальнонаціональному плані. Отже, згідно з опитуванням Emerson College Polling і The Hill спостерігаються наступні показники Гарріс і Трампа в змінних штатах. Штат Арізона: у Трампа 49%, у Гарріс 44%, розрив між ними тут 5%, і це найбільший розрив, який тут демонструється у порівнянні з іншими штатами. Штат Джорджія: у Трампа 48%, у Гарріс 46%. Штат Пенсільванія: у Трампа 48%, у Гарріс 46%. Тут розрив 2%. Мічиган: у Трампа 46%, у Гарріс 45%. І Вісконсин, тут паритет, у Трампа і Гарріс по 47%. Власне, ці опитування демонструють, що у Гарріс є певний рух, так, щодо рейтингових показників, і вона може дати бій Дональду Трампу, як мінімум у Мічигані, у Вісконсині, у Пенсільванії та в Джорджії. Але тут потрібно також зрозуміти, що ми будемо спостерігати за іншими опитуваннями для того, щоб розуміти середнє значення, так, яке буде спостерігатись у Трампа і Гарріс в контексті кожного з цих штатів. І тут також потрібно зазначити, що немає результатів по штату Невада. Його теж потрібно буде враховувати. Відповідне опитування проводилось у період з 22 по 23 липня. Було опитано 800 респондентів Аризоні, Джорджії, Мічигані, похибка 3,4%, 850 респондентів в Пенсільванії з похибкою 3,3% і 845 респондентів у Вісконсині. Похибка тут становить 3,3%.
Це перше опитування. Друге опитування було проведене The New York Times Siena College Poll. Власне, воно також було опубліковано 25 липня і вже стосується загальнонаціональних рейтингів Дональда Трампа та Камали Гарріс. За результатами цього дослідження Трампа підтримують 48% вірогідних виборців, Гарріс 47%. Серед зареєстрованих виборців ситуація наступна. У Трампа 48%, у Гарріс 46%. Тобто різниця від 1 до 2%. І потрібно також нагадати, що коли таке дослідження The New York Times проводилось в контексті Трампа і Байдена, то цифри в розриві були більші. Серед вірогідних виборців там було 6% розриву, а серед зареєстрованих там різниця була 9%. Тут ми бачимо серед вірогідних лише 1%, серед зареєстрованих 2%. І це говорить про те, що кандидати можуть покращувати свої позиції. Це опитування проводилось у період з 22 по 24 липня. Було опитано 1142 зареєстрованих виборців по всій країні. Похибка становить 3,3%. Тобто із всіх цих опитувань, які ми проаналізували за декілька днів, ми робимо висновок, що є певна боротьба. Так? Тобто вибори кардинально змінилися в контексті того, що Гарріс найімовірніше буде представляти демократичну партію, так, але це не означає, що демократи зможуть одним помахом скоординувати ці рейтингові показники, тобто потрібно знову ж таки продовжувати працювати, щоб утримувати ці результати. Ну і, власне, республіканцям і команді Трампа також потрібно за цим спостерігати. Буде цікаво побачити, як вони будуть коректувати свої кампанії, так, виходячи з цих змін, які були в демократичній партії. Але боротьба тут плюс-мінус може вийти рівна. Так, якщо після дебатів ми говорили, що у Трампа є значні переваги над Байденом, то якщо ми говоримо його протистояння з Камалою Гарріс, тут ми говоримо плюс-мінус про рівну боротьбу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!